Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, Служба безпеки України повідомила про підозру трьом колишнім народним депутатам від Партії регіонів. За інформацією прес-служби С Б У, Служба безпеки зібрала нові докази вини колишніх народних депутатів Олега Царьова, Дмитра Святаша та Ігоря Маркова, які сприяли Росії у веденні агресивної війни проти України. Нагадаю, що Олег Царьов, Святаш, Марков, вони були в Партії регіонів, і коли Росія розпочала окупацію Автономної Республіки Крим і розпочала вести війну на територію Донецької та Луганської області, якраз оці персонажі, вони закликали до того, щоб Україна здалась Росії і, в принципі, виправдовували всі ті агресивні дії, які Росія здійснювала проти і здійснює проти української держави. Наразі вони переховуються від правосуддя на території країни-агресора. На підставі нових доказів слідчі С Б У повідомили всім трьом фігурантам про підозру за частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». За даними слідства, Царьов співпрацював з керівництвом Міноборони Р Ф після початку повномасштабного вторгнення. Навіть деякі російські пропагандисти, як ви пам'ятаєте, показували кадри, що Царьов начебто перебував в Київській області в момент, коли область була під окупацією російськими військами. Чи було це дійсно достовірна інформація, чи ні, це ми перевірити не можемо. Встановлено, що екс-нардеп зливав агресору інформацію про наслідки ворожих повітряних ударів по території України. Саме він передавав окупантам детальні відомості про результати ракетного обстрілу Кременчуцького нафтопереробного заводу. Цю інформацію Царьов отримав від ще одного регіонала Дмитра Святаша. Як встановили слідчі, після двадцять четвертого лютого минулого року Святаш активно виступав на підтримку країни-агресора, за що Кремль розглядав його як потенційного гауляйтера Харківщини. І дійсно такі були свідчення ще раніше про те, що Святаш, Святашу відділяли роль так званого гауляйтера на, в Харківській області. І, в принципі, Служба безпеки України, вона зараз підтри-, підтверджує ті позиції, які були відомі ще станом, коли було розпочате повномасштабне вторгнення Росії проти України.
Цей фігурант передавав загарбникам інформацію про озброєння, час та напрямки руху підрозділів Сил оборони по території регіону. Розвіддані зрадник отримав через свої партійні зв'язки на території Харківської області. Знову ж таки, вітання опозиційній платформі «За життя», Шаріям, Мураєвам і, відповідно, У Пе Це Ем Пе. Я думаю, це якраз представники ось цих заборонених політичних партій і релігійної організації займалися передачею Маркову цієї інформації. Не Маркову, перепрошую, а Святашу. Ще один підозрюваний, колишній нардеп-регіонал Ігор Марков, регулярно виправдовував збройну агресію Росії проти нашої держави. Відео з його провокаційними виступами неодноразово показували в ефірах центральних російських каналів. Я не пам'ятаю, чи Марков був на медведчуківських каналах, це потрібно, до речі, буде подивитись. Отже, слідчі Ес Бе У додатково кваліфікували злочинні дії Маркова за двома статтями Кримінального кодексу України, стаття чотириста тридцять шість «Пропаганда війни» і чотириста тридцять шість риска два «Виправдання, визнання правомірної заперечення збройної агресії Росії проти України, глорифікація її учасників». За всіма новими відкритими фактами тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочинів і притягнення винних до відповідальності. Ну, в принципі, це коротко, про що нас повідомляє прес-служба Служби безпеки України. А я від себе додам наступне, що можна потрапити в партію регіонів, так, а потім можна з неї вийти з партії регіонів, а от партію регіонів вивести з людину це практично неможливо. І якраз оці діячі, вони є яскравим прикладом, так, які були в партії регіонів, про те, кого вони, в принципі, в Україні підтримували. Вони підтримували росіян, вони, я так розумію, отримували певне фінансування з сторони Росії. І коли вони ще були народними депутатами від партії регіонів в дві тисячі чотирнадцятому році, вони, очевидно, очікували про те, що росіяни можуть дойти до Києва і зберегти їм свої якісь певні позиції. Проте в дві тисячі чотирнадцятому році цього не відбулося, в двадцять другому році Збройні сили України дали росіянам по зубам, і, в принципі, Олегу Царьову, Святашу і Маркову можна розраховувати лише на якусь російську баланду в якійсь глушині Росії, і, відповідно, там вони можуть далі розповідати про те, які, як вони завжди говорять, в Україні зараз нацисти, які захопили владу. В принципі, до них може доєднатися і Віктор Федорович Янукович. І це буде такий, знаєте, квартет під назвою «Ми були в партії регіонів, а в результаті опинились десь за Уралом». Це коротко, що хотів розповісти про цю тему. Закликаю усіх вас переглянути Це відео, не забувати підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Це відео також прошу пролайкати, поставити йому вподобайку, а також ділитись ним і залишати коментарі під цим матеріалом. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!